Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Жахлива була ніч сьогодні, 6.06.2025. Дуже тяжка і дуже небезпечна. Була дуже велика кількість ударів, була дуже велика кількість атак, особливо по західних регіонах. Ну, найбільше дісталося Луцьку і Тернополю, якби це не звучало дивно і парадоксально. Ну і, звичайно, що ще по Києву прилітало, Одеса накрили дуже сильно БПЛА. Багато де були загрози, були удари, були атаки. Мені, до речі, на п'ятницю погані карти випадали. Шістірка пікова мені випала. На п'ятницю це все почалося вночі, п'ятничної ночі це все почалося. І мені випала шістірка пікова, це карта підвищених вогневих загроз. І, до речі, зокрема на Тернопільську область та на Волинську область карти теж були дуже чорні і було багато пікової масті. Це також свідчить про певні високі небезпеки. Але я хочу зараз не про це. Я хочу сказати за інше, що ця небезпека, мені здається, вона була скоріше як якийсь розігрів чи що. Поясню чому. Попереду наближається дуже велике релігійне свято – Трійця. 8 числа, 8 та 9 відповідно, Трійця буде святкуватися. Так, це дуже велике релігійне свято. А я завжди казав ще з 2022 року, ще з весни, коли все це гадство почалося, що великі релігійні свята несуть в собі найбільші загрози ризиків, ударів та атак. Згадайте, що було на Вербну неділю в Сумах, як люди заживо згоріли в автобусі. Це теж дуже кошмарно, дуже страшно і навіть не подумаєш про таке з нормальною психікою непошкодженою. Але в нас у всіх вже давно пошкоджена психіка, у всієї нації, тому, знаєте, ми цю реальність вже сприймаємо як якесь належне. Знаєте, вже емоції якісь живої людини закінчилися, вже от психіка таки надлом зловила, що оце от я вчора як проснувся від цих вибухів, як спустився з голою дупою підперезаний одною подушкою в підвал. І я ті вибухи рахував, ніби я не знаю, що овець, щоб заснути вночі, знаєте, вже настільки все якось сприймається, я не знаю, чи це в мене, чи це може ще в когось, поділіться в коментарях. Ну це вже сприймається якось настільки, знаєте, ну не то, щоб сказати байдуже, але якось надмірно спокійно, надзвичайно спокійно. Психіка не повинна так спокійно на все це реагувати, але психіка на це все реагує спокійно. Я пам'ятаю, на початку війни, ще десь, по-моєму, це була весна 22-го року, я спілкувався з однією жінкою з Херсона, через VPN, тому що тоді вже орки заходили активно і окуповували. І коли я з нею говорив по телефону, вона там, ну, не хотіла на відеозв'язок виходити, вона на аудіо спілкувалась. Я на фоні чув вибухи. І я в неї питаю, може перенесемо прийом? Вона каже, ні, нічого страшного, можемо далі говорити. Не звертайте уваги. Тобто, ну, наскільки все це насправді неадекватно і неправильно, що от людина настільки адаптовується до таких речей, які, по суті, можуть бути смертоносними. Але Ну, психіка надломується. Ну, це вже питання до психологів, до психотерапевтів, до психіатрів. Можливо, хтось в коментарях поділиться, чому так відбувається з тих, хто знає, бо я не психотерапевт і я далекий від таких речей. Але дійсно, от вчора вночі, ну я нарахував 33 вибуха взагалі в Тернополі, хоча писали, що було 40. Ну я ж проснувся від вибухів, значить, якісь я не дорахував. Оце сидів собі, куняв, читав новини і рахую. Сильніше бахне, гучніше бахне, тихіше бахне, але бахкало, бахкало, бахкало майже до 5 ранку. По Тернополю ще так ніколи не бомбили. А вранці дивлюся, стовп диму. Величезний, величезний стовп закриває небо. Так що сьогодні ніяких вікон відкривати, хто в Тернополі, і ніде не шаритися по вулицях бажано. Я теж сиджу в хаті, слава Богу, вчора все, що треба, купив з продовольчих продуктів. Але щось я не про це заговорився, щось мене не в ту степь несе. Трохи відволікаюсь. Я взагалі за інше хотів сказати. Я хотів сказати за те, що от я відчуваю, що саме от Трійця може теж бути дуже жорсткою та небезпечною, тому що всякі оці біснуваті створіння найбільше активізовуються саме на великі релігійні свята. І знову ж таки доказ тому – це Вербна неділя, коли в Сумах заживо згоріли люди, і Пасха була в Одесі, пам'ятаєте, яка, і Різдво було таке, що там в Києві купа людей загинуло. І багато-багато-багато прикладів, просто сотні за ці роки назбиралося. Хоч записуй всі в блокнот, роби собі таку хронологію. Але, ну, тому от я ж кажу, що от все це бісівство, все це біснувате бидло найбільше активізовується і починає проявляти себе саме на великі релігійні свята, тому що вони їх злять, вони їх нервують. І оці чорти, які всередині них сидять в цих тілах людських і ними крутять, вони от найбільше якраз цього бояться і цього не люблять, великих релігійних свят. Тому от я ж кажу, що 8-9 число може бути дуже небезпечне, будьте максимально обережні. Так що такі от пироги, шановні глядачі. Віримо, надіємося, молимося, щоб це все гадство якомога швидше закінчилося. Так, погодка прекрасна, сонечко, хотілося б десь прогулятися, але сьогодні я цього не буду робити з питань безпеки, тому що мало що зараз в повітрі витає. Так, бо стовп диму стоїть такий, конкретний, скажімо так, від тих всіх вибухів, від того всього гадства. Але в будь-якому випадку Україна вистоїть, Україна переможе та подолає все зло. Віримо, надіємося та сподіваємося. Тримаємо голову вище, помагаємо тим, кому це необхідно зараз, підтримуємо один одного. Бажаю всім мирного неба над головою. Побачимось.